Люстратор став свідком чималого скандалу у райвідділі міліції, керівництво якого звинувачується у корупції.
Люди, которые воюют там в зоне АТО, а здесь зарабатывают по схеме деньги.
Резонансна справа про фальсифікацію і шахрайство, про яку ну дуже незручно було говорити очільникам райвідділу.
Мої клієнти зверталися до телебачення з приводу протиправних дій групи осіб в складі працівників міліції Дніпровського районного управління міліції.
Вадим став заручником популярної останнім часом в Україні автомобільної афери, яку, судячи з усього, активно кришують співробітники силових структур.
Такое ощущение, что я пришел к вам в личный дом. Я пришел за помощью к вам, а такое ощущение, что я пришел, постучался, и мне говорят: дорогой, иди отсюда, погуляй.
Про цю схему ми розповідали в одній з минулих програм. Пригадаємо, як вона діє. Законний власник автомобіля виставляє машину на продаж за ціною зазвичай нижчою за ринкову. Коли автівка продається, до міліції звертається людина, яка має довіреність на це авто, і пише заяву, мовляв, машину викрали. І тут слідчий, який у долі із аферистами, відбирає автомобіль у законного власника і віддає шахраям. Подібна історія трапилася із машиною, яку придбав Вадим.
Саме цікаве питання, чому Дніпровське районне управління займалося, в принципі, розслідуванням цієї кримінального провадження?
Адже автомобіль, який нібито викрали, угнали в Донецькій області. Люди ж, які тим або іншим чином проходять у кримінальному провадженні, жодних прив'язок до Дніпровського району столиці не мають.
Почему именно в Днепровском районе милиции? Возникает вопрос, почему у него приняли это в Днепровском районе? Опять же возникает вопрос, который дает основание полагать, что сотрудники милиции действуют заодно с ним.
Доказом того, що правоохоронці вірогідно діють заодно із зловмисниками, може свідчити і те, що вся справа, як то кажуть, шита білими нитками. По-перше, про нібито викрадене авто міліціонерам повідомив не власник машини, а той, хто лише має право керувати.
Хозяин машины по техпаспорту, он претензий не предъявляет.
По-друге, цей чоловік, який, ще раз, не є хазяїном машини, постійно плутається у показах.
Его два раза опрашивал следователь Перун, и в этих показаниях своих, в протоколе допроса, он указал принципиально разные данные.
По-третє, заяву до міліції він написав чомусь тільки через кілька місяців після нібито викрадення авто.
Он не является собственником. И, соответственно, даже если автомобиль действительно был угнан, то непосредственно Грицаеву Игорю Николаевичу не был нанесен материальный ущерб. Соответственно, его незаконно было признано потерпевшим в этом деле.
Віталій Яценко, начальник слідчого відділу Дніпровського райвідділу міліції. Саме він чомусь закрив очі на всі нестиковки і помилки у справі, яких припустився його підлеглий.
Я в даній ситуації позицію слідчого розділяю.
Хоча при бажанні і за законом він міг би усунути всі недогляди свого підлеглого. Втім, чомусь робити цього не став, як і не зміг дати багатьох відповідей щодо упередженого ведення слідства.
То есть вопрос, который я задал, то есть почему не вызывался собственник автомобиля, он может входить в перечень вопросов, которые есть тайное следствие. Правильно я понял? Еще раз повторяю вопрос. Вопрос относительно того, почему не вызывался собственник автомобиля, может входить в перечень вопросов, который может быть тайной следствия. Правильно?
Усі свої незручні питання цьому керівнику ми ще поставимо, але трохи пізніше. Зважаючи на свавілля правоохоронців, потерпілі звернулися до суду з вимогою зобов'язати співробітників Дніпровського райвідділу повернути незаконно відібраний автомобіль.
Днепровский суд вынес решение как добросовестному покупателю отдать этот автомобиль. С этим решением суда мы пришли в райотдел.
Втім, попри рішення суду, віддавати машину у райвідділі все одно відмовилися, мотивуючи це тим, що...
Есть два решения суда.
Уважно вслухайтеся в цей абсурд. Наразі і дійсно є ще одне рішення того самого суду Дніпровського району. Однак ухвалене воно вже іншим суддею.
Є рішення слідчого судді Федосєєва, в якому він зазначає, що повернути автомобіль власнику Дрижаєву.
Федосєєв Сергій Володимирович. Саме він прийняв рішення, згідно з яким повернути автомобіль треба не тому, в кого його незаконно вилучили, а людині, яка навіть не є власником цієї машини.
Он указал В резолютивной части своего определения два несуществующих обстоятельства. Первое – это то, что Грицаев не является, но он указал, что является собственником, чего он на самом деле не по документам и реально, и по документам не подтверждается. И второе, то, что вернуть автомобиль с номерными знаками АН2909НН. Такого номерного знака не существует на этом автомобиле.
Увага! Ще раз. Виходить, що суддя Фідосєєв називає власником автомобіля людину, яка насправді не є власником машини, і вимагає повернути їй автомобіль, якого в природі не існує. Ось дивіться, одне рішення суду – повернути автомобіль. Зауважте, з реальним номером, реальному власнику. Ось це авто. А ось інше рішення суду, судді Фідосєєва. Як бачите, номер машини зовсім інший. Люстратор у міліції Дніпровського району, начальник слідства, який до того ж є заступником начальника райвідділу, на всі наші незручні питання має залізобетонні аргументи.
Я не дуже професійно сильний в цивільному судочинстві. Я не готовий відповісти на дане запитання. Не можу казати. Я, на жаль, не знаю. Він відверто навіть не цікавився. По цьому приводу мені по прокуратурі нічого не відомо.
Викликали ще щось.
І тут раптом справа набула зовсім несподіваного обороту.
Враховуючи, що ті викладені факти, які озвучені заявницею Дороженка, значить, мають відношення до територіального скоєння можливого кримінального правопорушення Голосіївський район міста Києва, значить, в подальшому провадження скеровано на, от я вам даю свій супроводок, скеровано до прокуратури району для визначення підслідності Голосіївський район.
Так, той самий вже добре відомий нам Голосіївський райвідділ міліції. Складається таке враження, що всі шляхи ведуть саме туди.
Я надію, що з таким підходом кінцева крапка буде поставлена дуже, дуже, дуже швидко.
Я думаю, що якщо всі виконували закон, то кінцеву крапку вже було давно доставлено. До речі,
Наразі ж цією справою вже зайнялося головне слідче управління міста, а роботу правоохоронців Дніпровського району перевіряють у прокуратурі. Крім того, потерпілі вже написали кілька позовів до суду. Тож, зрештою, винні таки будуть покарані, а потерпілі відстоять свої права, адже справедливість є.